Всім мої вітання з водохрещем. Щас глянемо до діток. Оці ось у мене вилітали. І оці теж вилітали. Тут таке творили. Так я взяв лозину та давай бігом загонить, бо бачу, що хрен половлю. До них у першу чергу щас і глянем. Отак вони тут у мене під мішечками. Шевеляться. Ну, сидять спереді. Два мішечки. Ці в мене на українську рамку трохи притеплені, бо це такий старий дряхлий, трюхлявий холодний вулик. Це тут об'єднані два пізні рої. Ага. Розтяглися. Цим желательно зверху й корму кинуть. Отак я їх під мішками оставив. Це утеплення прийняв, зразу тепло, їм може й жарко. Це теж українець. Ага, он під морчику. Ті он спереді внизу сидять. Порядок. Так, що тут цей доданчик, хуліганчик? Це вони в мене сіли ззаді. Так їм захотілося. Ого, розповзлися. Щас поміряємо температуру. Да, у оцих, що розповзлись, температура двадцять один градус. Начали, значить, гатить розплод. Это не есть хорошо. Зараз до цих українців глянемо.
Це я їм тут медку підложив, бо вони отак, як і слухав ще в грудні, шаруділи. Чи сім'я велика, та я пережав. Ну вони його не беруть. А так оце й сиділи, тільки трохи втоплені. Зверху отак по ширині всього гнізда. Щас градус поміряю. Та пойдет. Щас і до цих українців глянем. О, тоді в грудні сиділи спереді. Розповзлися. Надо підкормить, може. Та вроді з кормами порядок був. Щас ще оцих трьох доданів гляну. Ці по красивому сидять. Оце б усі так сиділи. У цих чомусь он волога. Вроді вентиляція є. О, розтяглися. Да. Щось не дуже мені нравиться така зимовка. Ці вообще в мене в клуб не собралися. Сиділи зверху на все гніздо, шарудять. Чи матки нема, в общем, я їм і рамку в грудні зверху поклав там в кінці грудня. Це теж ще такий вулик стрьомний, он щілини в полу. Воно це таке на все гніздо. Короче, хай сидять, щас градус поміряю. Це щось воно неблагополучне. Ще одного українця гляну і можна грузити у YouTube. Трошки он наверх, наверх помірать, повиповзали.
Це отводок у мене. Ага. Последню рамку не обсижують. Ну, все тоді. Ще раз всіх з водохрещем. Всього найкращого. Україна переможе і все буде Україна. Слава нації, смерть ворогам.